Ну от, дивіться. Я в шоці, я навіть не знав, народ, що тут де сітка всередині. Коротше, отака штука. Дивіться, пластикова сітка. Пластикова. Всім привіт, народ! Що, в нас сьогодні буде таке коротеньке відео на рахунок, як чистити ці жала паяльника. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. А зараз я вам покажу, що я придумав. Погнали! Дивіться, в мене є оцей паяльний столик, який я сам робив. Хто хоче подивитись, як я його робив і з чого детально, є, звичайно, відео. Підписуйтесь, переходьте на другі мої відео, там є детальне відео. Також переходьте на мій телеграм-канал, там також люди роблять СвоїмиРуками різні столики, паяльні, треті руки і так далі. Там дуже цікаво. Знімаю це відео. Дивіться, ці целюлозні тряпочки для чистки жала паяльника, я ними користуюся. Як ви бачите, ця моя тряпочка вже або друга, або третя. Я вважаю, що тут дуже дорого. Ціна, дивіться, ну такого кусочка реально там, блін, 3 см на 5 см в нас в Україні коштує там, блін, 30-50 гривень. Ну то за дофіга, народ, реально, це і целюлоза. А можливо, я розумію, тут немає ніяких примісів і так далі, тут чиста целюлоза, і тоді жало паяльника там не набиває на себе різної, так як то кажуть, хімії. Хотів заказати собі таку сіточку, як ви знаєте, є такі сіточки з такими баночками, ви там прям чистите жало, гарно паяльник, але не замовляю, чищу паяльник жало чисто целюлозною тряпочкою, тому що, на мою думку, що ця сіточка дуже царапає жало і дуже часто ті жала треба буде міняти, тому що вони будуть погано паяти. Не знаю, це є моя лічна думка. Напишіть коментарі, чи я правий, чи ні. Можливо, хтось використовує цю сіточку, комусь краще підходить, може і жало довше служить, я не знаю. Так що пишіть в коментарі. Що я одне замітив? Такі от продаються різні целюлозні губки. Це є в нас вроді своя лінія, я взяв в АТБ, чи то в цьому, чи то в Сільпо, я вже не пам'ятаю, яке там в них своя лінія, чи як там. А це в нас така губка целюлозна, це в нас де Фрекен Бок. Ну, це типа дорожча фірма, але вона, дивіться, яка груба, а ця своя лінія така тоненька. Не знаю, є різниця в процентах целюлози чи немає. Щось не знайшов на упаковках, скільки там процентів целюлози, а скільки там якоїсь цієї губки, як то кажуть. Але я хочу спробувати на своєму жалі, як буде чистити оця губка і як буде чистити оця губка. Зараз ми це все акуратненько таким квадратиком виріжемо, цю ми стару замінимо і попробуємо користуватися оцими целюлозними. Так, паяльник в мене нагрівся. Тут в мене стоїть оця целюлоза. Давайте ми її змочимо водичкою. Я вже тут понахляпав. І ми зараз паяльник почистимо. Давайте. Гарненько. Ось так ми почистили. Дивимось на жало паяльника, воно чистеньке, гарне, без проблем. Почистили, поставили. Нехай паяльник собі гріється, а ми відкрутимо цю целюлозну стару мою губку.
Якщо ви замітили, вона не набухає так, як ця. Але давайте візьмемо трошки припою. Є припой, капелька припою є. І пробуємо нею очищати. Чи буде щось лишатись на паяльнику. Ні, ну чистить вона набагато гірше. Вона не забирає оливо, народ. В принципі, можна, але, бачите? Вона не щищає, з неї не забирається. Дивіться, як тут забирається. Я оливо забрав, а тут такого немає. Ну, жало чисто, лишає трошки цього. Можливо, давайте спробуємо цю Фрекенбок. Вона більш, мені здається, пориста і вона більш буде лишати. Давайте не будемо прикручувати. Зразу ж сюди капнемо водички, візьмемо припоєм і попробуємо, як ця буде чистити. Отак. І пробуємо чистити паяльник оцим. Нічого вона не забирає. Ну, в принципі, якщо на сухо, дивіться. Дивіться, народ. В принципі, якщо на сухо добре чистить. Дивіться. Тут навіть не треба мочити, я так думаю. Залишає отут, на жаль, якісь штучки. По-любому. Давайте ми попробуємо змити ту штуку. Давайте ще попробуємо на сухо цю. Так, пробуємо ще раз. Дивіться сюди. Набираємо знову припойчику. Капелька в нас висить. І пробуємо сухою стороною чистити. Залишає тут на паяльнику, якщо ви можете бачити, ось тут щось залишається, тому що тут є якісь примісі. Бачите, от тягнеться чорне. От. Залишає щось на паяльнику, реально залишає. Так що, оце воно не залишає, дивіться. Оця добре витирає. Залишає, на жалі, як ви бачите, таку чорну штуку, і вона заходить сюди. Плавить, плавить, коротше, отут все одно якісь примісі є, то не є чиста целюлоза, якась губка там є. От, наприклад, давайте тут. Бачите, на жало набирає якоїсь зарази. Не знаю, що то. Я думаю, що воно не буде так коректно чистити, як оця целюлоза. А ну. Блін. Ну тут вона чистить взагалі без проблем. От я витираю целюлозою.
Тут не залишає, вона навіть відчищає це чорне. Так що, народ, я думав, що я цими тряпочками буду чистити собі паяльник, напевно, що ні. Треба назад вертатися, як то кажуть, до целюлози, тому що це є натуральна целюлоза, тут нема примісів, а тут якісь примісі. Та народ, не знаю, хто користується, хто, можливо, користується, може якась друга фірма чи ще щось. А ну напишіть мені в коментарях, мені дуже цікаво. Я собі придумав, що то буде лайфхак, а він ніфіга не працює, якщо, грубо говоря. Можливо, треба її розрізати. Не знаю. О. Бачите, вона в собі ще якісь... Ага, народ, вона ще в собі має типу будівельної сітки, дивіться. Щоб вона не рвалася, бачите? Отут вона має таку якісь ниточки в собі, дивіться. Цікаво, тут. От, от. І то є не чиста целюлоза, тому що воно таке м'ягесеньке, народ, м'ягесеньке, дуже м'ягесеньке. І вона типу целюлозна, але типу і ні. Там дуже, на мою думку, дуже маленький процент целюлози. Дуже маленький, реально. То просто, ну от, дивіться. Я в шоці, я навіть не знав, народ, що тут де сітка всередині. Коротше, отака штука. Дивіться, пластикова сітка. Так що, народ, ось таке відео. Майже лайфхак, майже ні. Ну, але, як то кажуть, інформацію ви будете знати, що ця штука не підходить ніфіга, тому що на паяльнику залишається оце якісь примісі від цієї самої тряпочки. Так що підписуйтесь на канал, далі будуть цікаві відео, ставте вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.